Без них тим, хто знаходиться на сході країни, було б важко. Їх чекають, на них сподіваються, їм довіряють. З дня в день ці відчайдушні сміливці в постійній небезпеці, під обстрілами добираються до місця призначення та доставляють нашим бійцям усе необхідне. В нашому місті волонтерів чимало. Як працьовиті мурахи, вони постійно в роботі. Збирають речі, харчі та кошти і закуповують необхідне обладнання для українських військових у зоні АТО.
Та ну, в принципі, складного нічого немає. Тут уже зависит все от человека, как он, у него психика, как этот самый. А так нічого складного. Береш, грузиш, їдеш і все. А там уже як воно, як 50 на 50.
Чому я це роблю? Бо я не можу спокійно сидіти вдома і спостерігати над тим, як майже бездіє наша країна, наша влада. Це мене дуже бентежило. І просто ми розпочали з самого такого найпростішого, ставали під супермаркетами, збирали гроші, речі, їжу, самі готували, відправляли. До речі, мій чоловік навіть зараз їде з-під Маріуполя, бо відвозили хлопцям, дуже-дуже була потрібна їжа, вода. Найскладніше – недовіра людей. Це найскладніше. Не складно фізична напруга, чи там, наприклад, дуже багато часу стояти на дворі. Дуже складно, це для мене особисто, це недовіра людей. Бували такі моменти, що навіть в обличчя плювали і орали, там, ти бендерівка, ти там назбирала собі на квартиру, на машину, але ми все одно стояли за ідею, за те, що наші військові, вони потребують допомоги. Допомагали ми не тільки військовим, допомагали і переселенцям з Донецьку. Дуже багато людей навіть зараз нас зустрічають на вулиці, дякують, тому що ми справді їм допомогли.
З криворізькими волонтерами зустрілися бійці 40-го батальйону «Кривбас» та подякували їм за їх складну і небезпечну роботу. Відзначили роботу наших волонтерів і на обласному рівні. Нагороди від Дніпропетровської облдержадміністрації їм вручив екс-куратор 40-го батальйону Микола Колесник.
Тут одна большая семья, и те, кто воюет, и те, кто помогает, и те, кто помогает и воюет. Все были и под обстрелами, и под стрелкотней, и под градами, и под ураганами. Все замазывали дырки на своих машинах. Но все равно и по сей день ездят и помогают. Мы как помогали, так и помогаем, и будем помогать.
Більше 7 тисяч криворіжців наразі відстоюють незалежність нашої держави на сході України. І волонтери роблять усе, аби забезпечувати їх необхідним, бо вважають це своїм громадянським обов'язком. Волонтерський героїзм відзначено почесними грамотами Дніпропетровської облдержадміністрації, а також нагрудними знаками за розвиток Дніпропетровської області та розвиток регіону. Ці відзнаки отримали 16 криворіжців. Серед них Юрій Смірнов, Ігор Жайворонок, Геннадій Довгалюк, Микола Буртин, Андрій Охотін та інші.